Вітаю вас на каналі Вінавто, і сьогодні в моїх руках чудова іспанська гвинтівка Gamo Elite Premium IGT. Чому Elite Premium? Ну, це насправді починаєш розуміти, коли починаєш з нею ближче знайомитись. Тож, давайте. Гвинтівка Gamo Elite Premium IGT оснащена багатьма інноваційними технологіями, такими як CAT – Custom Action Trigger. Завдяки використанню цієї технології компанії Gamo вдалося досягти небувалої плавності ходу спускового гачка. Це дозволяє стріляти ще точніше і досягати відмінних результатів. SWA – Shock Sway Absorber. Ексклюзивний амортизатор віддачі Gamo, який знижує відчуття віддачі на 74%. Це досягається завдяки трьохкомпонентній конструкції потиличника. Ось такі вставочки. До речі, все виконано в національних українських кольорах. Інтегрований глушник системи Whisper значно зменшить звукове навантаження на ваших сусідів. А TruGlo нові фібер-оптичні світозбиральні елементи на мушці і цілику роблять прицілювання надзвичайно комфортним і точним при будь-якому освітленні. Якщо цього не досить, то в комплекті є оптичний приціл 3,9 на 40. До речі, йде на кріпленні моноблок, і це, звичайно, більш надійне. Кріплення Triple R. Планка встановлення оптичного прицілу, що зміщує імпульс віддачі. Це революційна технологія від компанії Gamo. Матеріали, які використовуються при виготовленні цієї гвинтівки, високої якості та надійності. Наприклад, ложе і руків'я обладнано додатковими накладками гумовими, які досить приємні і цупкі на дотик. Ось такий чудовий підщічник, він регулюється по висоті, і це також додає комфорту при прицілюванні. Ну і власне, так як це пружинна поршнева гвинтівка з газовою пружиною, до речі, перезаряджання робиться стандартно, переломом ствола, досить легко. Я думаю, тут справиться навіть підліток або дівчина. І, власне, сам постріл відбувається досить комфортно, так як тут, я казав, є інтегрований глушник.
Ну і в цілому таку гвинтівку хочеться купувати. А купувати її можна на нашому сайті, посилання під відео. Підписникам додаткова знижка в 7%. Підписуйтесь.